Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо з вами е, проходити, починати виживати на карті Acid Islands. Це перекладається як кислотні острови. Зроблена вона ш... шхи. Да? Ну, це ж польська, правильно? Тобто повинно було бути шахи, мабуть. <laughs> От, с, наскільки я знаю, Z, типу, читається Ш, тут, типу, читається Х, і виходить Шхи. Або просто Кшиху. Польські розробники, так розумію, да. У нас тут ось Сімон чи Саймон. Блін, ніфіга собі Саймон. Нам потрібно виживати. Нуль інформації для розуміння. Так, я трішечки збільшив розмір інтерфейсу. А що нам треба? Ні, ну нормальні в тебе ціни. Та. Він хоче, щоб я наловив риби. Для того, щоб я наловив риби, мені потрібно як мінімум. Ох ти ж, боже ти мій, що це? Значить, у нас тут просто відкриті можливості для всього, чого тільки завгодно. Я одразу ж купу, купу всього знайшов, блін, це просто вау. Вау. Кайф. Ну, це типу кров і... Так, значить, не знаю, що тут відбулося, але тут відбулося точно щось нехороше. Так, в тебе знов купа орнаментів і купа всяких речей, і що мені з цим всім робити, я фіг його знаю. Мені точно потрібно знайти десь кайло. Ну, у мене є дерев'яний меч на відкидання. І це точно. Це факт. Я так розумію, що тут історія така, що ми типу застрягли на цьому острові, і нам тепер потрібно тут вижити. Зразу з'їмо зараз оцей стейк. От, візьмемо щіточку і спробуємо щось тут порозшуковувати, тому що я вже бачу... Да, що це таке? Вугілля. А я ж міг і не здогадатись. Ну, хоча чому? <laughs> Не здогадався, то мої проблеми, да? Ну, типу, хавчик, типу, деревне вугілля, типу, що. Як треба буде, зробимо ще одне багаття собі. Мені вугілля так багато не треба, я його зможу і так добути. О, а оце да. А це що? А це не оброблене залізо, і це мені надо. Я так розумію, да, що історія тут така, що ми приплили звідси, незрозуміло звідки, і нам тепер треба якось незрозуміло як вижити. От, і якось розблокувати оці от стіни для того, щоб можна було добратись туди далі. Я хочу одразу знайти все, що можна в цьому піску. Мені прям подобається. <laughs> Мені копати оцей віником, це прям вообще кайф. А можна, щоб діамантовий якийсь шолом тут достати, ні? А в мене скоро щітка закінчиться. В таких темпах. Я не знав, що вона ламається. Так, а це ніч, і мене зараз будуть довбати, да? А я копаю, а я веселюсь. У мене тут веселуха. <laughs> Ну, це хорошо. Весело. Це добре, коли весело. А це тільки в піску можна знаходити, чи і ще можна десь? Оце те, що треба. <laughs> Блін, я познаходжу тут все. Наша мені смерека? Це типу, якщо я хочу якесь різноманіття, чи що? Дивіться, на гравію прям видно. На піску і на гравію видно. Не знаю, як щодо іншого чогось там. Так, а що, що тут по монстрах? Є щось? Небезпека є якась? Ху-ху, сонце під водою, йомай. І воно навколо буде йти, да? Його буде прям видно, можна буде роздивитись. Ну відкрийся, бочечка. Зараза. Ой, я щось пропустив. Тут хтось тільки що хтось щось бульчав, чи гарчав, чи, чи щось було тільки що, я точно знаю. Тоді першу фазу ми закрили, да? Можу вважати. Блін, ну ніфіга собі ми. <laughs> десять діамантів, да. сто не хоч? Я, мабуть, скористаюсь тією бочечкою в якості скриньки. Так, значить, поки що нам лишається тільки рибалити, відбиватись, якщо хтось буде. Рибалити ще раз. О, в нас є... Ні, в нас є книжки. Ми їх не, ми їх не читали. Ласкаво просимо, да. А, введіть Trigger Credits в чаті, щоб побачити повні кред... А, не надо мені. Ні. Мені challenges було би дуже добре і зручно. Так, розділений на п'ять категорій челенджів. А, кожен з них додає певну кількість блоків до досягнення, да, якогось. Тобто початківець це десять блоків, простий чотири блоки, середній вісім блоків, важкий дванадцять. Неможливий шістнадцять блоків. Бонус айтеми якісь, ну, тобто якісь речі. Після закінчення челенджа ти май... ти, тебе проінформують про це в чаті. Деякі челенджі можна бачити в, ну, в списку покращень. Початківець, знайди дерево. Дякую. Е, <laughs> значить, добудь, будь ласка, камінь і скрафти tools, предмети. Хорошо, це без проблем. Так, легкі, шістнадцять, т-т-т-т-т. Давайте будемо по ходу це дивитися, бо мені зараз не цікаво це все. <laughs> Так просто зразу дивитись. Тому дерево ми здобули і тепер потрібно скрафтити tools. Все буде отут, от, на місці, щоб я потім... Блін, я не, не взяв, да? Да. Все буде отут на місці, щоб я не шукав нічого, не люблю шукати. У мене ж немає готового нічого. Да, <laughs> нічого готового нема, ну блін. Отже ж обідка. Ладно, ладно, я зрозумів прикол. Давайте зробимо. Все як завжди. Все по стандарту. Нічого нового. Крафтим тулси.
Добуваємо камінь. Ой, дядя, для чого ти мені ускладнюєш життя, блін? Понаставляв тут всякої дурні. Добудь, каже, cobblestone. Добудь, каже, cobblestone. Ну, дякую. А на що мені redstone? Тим не менш, я зроблю піч і переплавлю там. Я б зробив ще одну. Я хочу е, ще добути каменю, щоб зробити ще одну піч. Автор. Можна? Ще одну піч, ні? А я думаю, що автор молодець і, да, і він продуманий. Блін, цікаво, що нема нічого. І тут можна утонути і прям утонути да, кудись все. <laughs> Я зрозумів, прикольно. І це мені треба... Е, і це мені треба... Я не можу говорити, мені треба, типу, що? Мені треба, типу, щось зробити, да, для того, щоб відкрилися кордони оці от всі. Мені треба, мабуть, виконувати ці челенджі їхні. Ну, будемо виконувати, ну, потрошку. Спершу давайте зробимо звичайні речі. Так, ну гаразд, а що тепер? <laughs> Що тепер? Порибалимо? Lucky — це приманка і морське везіння. Я через ці полоси, блін, не можу зрозуміти. А вона що, не ловить? Ні, риба ловиться. А чому не ловиться щось цікаве на удачу? Що? Написано, що я можу використати її лише один раз. А чого вона не використовується? Чого вона тоді нічого не робить? Як, блін, так? М? Не знаю, друзі, але ми нічого не отримали. <laughs> Ми її просрали. Ми просрали вудку на везіння. Вона не клювала, вона якась незрозуміла. Я не знаю. Вона якась поторочена, та вудка. На неї нічого не клювало. Я ж не буду чекати три години, поки на неї щось клюне. Правда? Правда. Може, я не правий, але автор мав би якось це все діло пояснити, чи що. Ладно, думаю, на перший час цього вистачить. Давайте щось ми купимо в нього, чи що. П'ять лосося за смарагд. Це, типу, значить, що я прискорю процес, да? Тоді е, пропоную далі рибу ловити, чи що. <laughs> Ну, таке у нас замість Майнкрафта буде рибалка. Ну, нічого, теж нормально. Ой, приманка два. А що означає приманка два взагалі? Що це буде швидше, да? Ух, мені вже трошки набридло ловити рибу. Так. Ну що? Ну ти приколіст, дядя. Ну ти приколіст.
Чотири смарагди за, за п'ять скелезубів. Ого, оце серйозно. Ну, та я ніяк не відберу, я ловитиму тільки те, що ловиться, що ж. Ой, не знаю скільки. Ммм, ще дві треба. Мені коли, коли я ловлю тріску, коли в мене вже вісім тріски, попадається один лосось. Дякую. Гра. <laughs> Дякую, розробник карти, за те, що ти змушуєш мене ловити рибу в промислових масштабах. Давай бігом, я вже задовбався. Ой, мені ще одну треба. Криворукий засранець. <laughs> Не знаю, чого він криворукий. То що він мене... Ну, не шкіра, блін. Ти міг цілу рибину піймати, а не шкіру здерти. Як взагалі гачком можна було здерти шкіру? Да, в риби ж... А, в риби... Да, не забудьте, в риби... <laughs> Чи ні, ні, в рибі є, є шкіра, то в неї луска замість цього. Замість броні. Є ж, да, шкіра якась? Ну, типу мембрана якась є. Блін, серйозно, чи є в риби шкіра? Оце я задумався. Оце, блін. Ой, блін. Дві тріски і три лосося. Ну, давайте мені ще два лосося або там три тріски. Щас скелезуба, да, піймаю. Або рибу клоуна якусь. Тепер можна переробити все це в нормальну вудку. Так, і що ти мені? Ти мені хочеш сказати, що зараз, якщо я зроблю відро, я можу відро лави отримати, да? Да. І оце треба буде зробити. А ще зілля водяного дихання. А на що мені зілля водяного дихання? Там десь кудись можна нирнути, да? Чи ні? Ну, типу, тут є ліхтарі, да? Щось взагалі тут є. Але не те, щоб це щось прям вирішувало, якщо чесно. Ну, водяне дихання, я не знаю, воно треба тут, ні? Ну, якщо вони пропонують, значить треба. Але ж я поки що <laughs> задумку автора взагалі не розумію, якщо чесно. Мені зараз треба буде наловити, я хочу перевірити, наскільки крута моя вудка тепер. Ей, алло! Блін, я не хотів, я випадково натиснув. Але я не бачу, щоб щось прискорилось. Що дає приманка два? Чи один? Чи яка там взагалі була приманка? Та два, мабуть. Що вона дає? Мені випадає більше тріски? Ні. <laughs> Та вона нічого не дало, я нічого не отримав взагалі. Я би одразу збирав би на відро, ну звідки я знав.
Ну ні, трошки може і швидше, але наскільки швидше, йо-моє. Та ні, швидше. Ладно, швидше, це все-таки буде ефективніше, да, погоджуюсь. Ні-ні-ні-ні-ні, не, не надо, не, не викидай, будь ласка, йо-моє. Це я якби все, все, все повикидував, це був би трендець трендосиний. Не їж скелезубів! Надо скелезубів їсти. Ладно, давайте підкріпимось трошечки. І будемо на цьому поки що закінчувати серію. <laughs> В наступних серіях будемо далі е, взаємодіяти з Сімоном. Я його буду називати Сімон, навіть якщо він Саймон. Мені так подобається, да. От, е, будемо взаємодіяти з Патріком і його курочкою. Що вона йому робить? Вона нічого не робить, слава Богу. Так, і мені теж треба буде зайти сюди вниз, подивитися, що тут, як справи у Пітера. Ти що, Паркер? Ні, не Паркер. Ладно. <laughs> Ти хочеш сказати, що ти можеш поміняти шістнадцять яєць і тридцять два смарагди на яйця черепахи. Тоді питання таке, нафіга мені черепаха? По-перше, по-друге, де мені взяти яйця? По-третє, взагалі, що відбувається? Ладно, таке діло. Будемо поки що закінчувати народ серію. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного настрою, як найкращого дня. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося, тому поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть будь-який ваш коментар, а також задонатьте на ЗСУ. Це потрібно робити постійно. Всім дякую за перегляд, всім па-па.